Як гарно!
Я ненавиджу це свято! Усій Еквестрії буде краще, якщо про нього забудуть назавжди.
Зі святом вітаю, торочать одне. Зі святом вітаю, аж нудить мене. Порожні слова, що не значать нічого. Не терплю я цього святкування гучного. Поні всі співають в цей жахливий день, але буде значно краще нам усім без пісень. Що ж, отже, прощайтеся ви зі святом цим, бо його навіки забудете. Дарунок мій буде чарівним, і відмовитись ви не зможете. Востаннє сьогодні ви всі смієтесь, бо зі святом враз попрощаєтесь. Свято вогнища геть звідси йди, свято вогнища бувай назавжди. Нарешті буду вільна від пісеньок дурних, не треба вже вітати нахабних поні тих. На один день меншим стане календар, чи подіє закляття моє. Я дізнаюсь, час настає. Прощавай, свято вогнища, віддаю тобі цей наказ. Хай спогади розвіються, Еквестрія зміниться. Ніколи не почую я. Зі святом вогнища. <laughs> Від сьогодні. Від сьогодні.